Я традиційно дякую всім, хто дочекався завершення судового засідання. І якщо є запитання, я готова дати відповідь.
Ключові свідки сьогодні були. От був і Діденко, був і Дубина. А як ви тепер оцінюєте ситуацію?
Ну, перш за все, я хочу Ігорю Діденка, якого сьогодні привезли з слідчого ізолятора, по суті, з ув'язнення до суду, я хочу йому подякувати за мужність, за вміння тримати удар, за те, що він продовжує своєю позицією, своєю мужністю просто чинити опір всій несправедливості, яка сьогодні відбувається по відношенню і до нього персонально, та й взагалі для всіх, до всіх, хто сьогодні по цій справі незаконно притягнутий до кримінальної відповідальності. Просто на фоні прокурорів і такого судді Ігор Діденко виглядав справжньою державною людиною, яка в той час думала про Україну, думала про те, щоб люди були в теплі, щоб країна нормально працювала. І єдина його провина в тому, що він дав можливість отримати газ державному підприємству НАК «Нафтогаз», а не мафії під назвою «Rosukrenergo». Тому я хочу просто Ігорю Діденко подякувати за його мужність і за його роботу. І сказати, що все те, що відбувається сьогодні з його життям, це є несправедливо, це є розправа, це є репресії. І мені дуже хочеться, щоб ми змогли все ж таки всіх людей звільнити з-під варти, які сьогодні по політичним мотивам там знаходяться. Це перше. Що стосується сьогодні свідчень Олега Дубіни. Я можу також сказати, що під час кризи Олег Дубіна діяв професійно, чітко, ефективно, і це дозволило нам разом з його командою вивести країну з стану газової кризи. Сьогодні наші покази і наші свідчення з Олегом Дубіною не розходилися. Це саме головне. Ми разом з ним займаємо однакову позицію, ми повністю однаково коментуємо всі події, які відбулися в той час. І сьогодні з його показів стало очевидним, що немає ніякого складу злочину в моїх діях і в його діях, що директиви я підписала законно, що передані вони були через міністра палива та енергетики Олегу Дубіні законно, що ціна на газ була не $450, а 232. І саме головне, що він чітко сказав, що ніяких збитків в балансі НАК «Нафтогазу» в 2009 році не було, а був прибуток більше 2,5 мільярдів гривень. Це те, що сказав Олег Дубіна. Він також сказав, що якщо цілком і повністю треба було би забезпечувати в необхідному обсязі країну природнім газом в той час, коли Російська Федерація вимкнула для України газ, то повністю забезпечити країну НАК «Нафтогаз» міг всього декілька днів, максимум тиждень.
Для того, щоб далі триматися, треба було вже відрізати всю промисловість, хімічну, металургійну, відрізати населені пункти, зменшувати кількість газу, яка подається на електроенергетику. Тобто, іншими словами, він підтвердив, що при повному забезпеченні України природнім газом в час кризи без російського газу ми протримались би декілька днів, ну не більше тижня. Мені дуже важливо було сьогодні і покази Олега Дубіни, і покази Ігоря Діденко, і всіх інших. Всі, хто сьогодні мав слово, всі, хто сьогодні свідчив, не мають розбіжності з моєю позицією. А, наприклад, людина, яка працювала керівником секретаріату заступником керівника секретаріату Кабінету міністрів в той час, коли я була прем'єром, вона дуже чітко, ця людина сказала, це Іван Степанович Ратушняк, він сказав, що повністю законно діяв прем'єр, повністю законно діяв уряд і ніяких порушень в наших діях не було. Все це надумані справи, і з кожним днем опитування свідків вони просто ці справи перетворюються на макулатуру. Власне, навіть ті свідки, яких залучає обвинувачення, тобто прокуратура, вони підтверджують законність моїх дій. Це є важливим.
Юлія Володимирівна, але той же Дубина все-таки не відмовився від показів, які він давав слідчому, в яких йдеться так би трошки про інше.
Якщо
Ну, власне, не про те, що він, отримуючи директиви, вважав, що вони є директивами Кабміну.
Покази в суді.
Ну, по-перше, Олег Вікторович Дубіна не відмовився і від тих показів, які він давав під час очної ставки, це по-перше. А по-друге, мова йде про те, що сьогодні Олега Вікторовича допитували в суді, і він давав свої остаточні покази суду. Я хочу зазначити, от я дозволю собі не погодитись з Юлією Володимирівною про те, що ця справа перетворюється на макулатуру. Ця справа від самого початку була макулатурою, тому що насправді дійсно всі свідки підтверджують все те, що вони говорили на попередньому слідстві. Вони всі говорили про те, що була криза. Вони всі говорили, що російська сторона займала жорстку позицію. Вони всі від самого початку говорили про те, що не було жодної іншої альтернативи. Вони всі говорили, що прем'єр діяла в межах повноважень. Вони всі говорили про те, що все було законно, але незважаючи на це, вони всі підтверджували ціну на природній газ $232.
Ціна.
Вони всі підтверджували,
А не 450, це важливо.
всі, що збитків не було. Але незважаючи на все це, Головне слідче управління Генеральної прокуратури продовжувало розслідувати цю справу. Всупереч всім цим твердженням, слідчий склав обвинувальний висновок. Всупереч всім цим твердженням, перший заступник генерального прокурора його підписав. І всупереч всім цим твердженням суддя зараз розглядає цю справу в суді. Тому ми ж, звичайно, ще раз підкреслюємо, всі залишилися на своїх позиціях.
І ми говорили про це з самого першого дня, якщо пам'ятаєте. Ми говорили про те, що всі покази на користь тої позиції, яку займала Юлія Володимирівна. Тому міняти покази нема ніякого сенсу. Але поряд з тим, я би хотів звернути вашу увагу ще на один момент. У нас тут Генеральна прокуратура роздає якісь коментарі. Вони всі розказують, що хтось себе не так поводить, якби це в американському суді було. Я просто хочу зазначити, якби американський прокурор під час проведення слідства вийшов до публіки і, не будучи безпристрасним, як цього вимагає закон, дав би особистісний коментар, то він би був у відставці рівно через одну хвилину. Тому позиція піар-прокурорів, які піарять себе і придуману ними позицію, напевно, є не зовсім коректною як з точки зору чинного законодавства, так і з точки зору норм моралі співробітників прокуратури, про які нам так часто нагадує суддя Кірєєв.
Ну і я хотіла би, може, ще додати, що для нас саме головне, що в усіх цих подіях, які відбуваються в судовому засіданні, є арбітри. Це журналісти, які присутні там, які спостерігають за кожним словом, які можуть проаналізувати свідчення, які дають люди, яких запрошує зараз обвинувачення. Я думаю, що якраз і журналісти і можуть сказати, свідки, які виступають в суді, вони підтверджують позицію мою, ми маємо спільну позицію, чи вони виступають у вигляді ті, хто обвинувачує. Я думаю, що журналісти дуже добре знають, що за виключенням трьох людей, які були представлені Rosukrenergo, всі інші дали дуже чіткі і зрозумілі свідчення на користь того, що ця справа не існує цієї кримінальної справи і не існує злочину.